Так, і вишенька на торті. Е, бджолосім'я з маткою С один від С тридцять вісім і батьківської Б тридцять чотири нуль нуль Рольфа Кольбе. От. Тобто матка від цієї батьківської пари. От. Вільного обльоту, але проте матка з дев'ятнадцятого року. Сюди була дана е, в цей відводок, який був досить слабенький, ну і нормально наростила силу бджоли. Ну і от її бджола така. От її бджола. Тут було загороджено, тому що тут проникла миш. І два рази я її виганяв, і в два рази вона все одно сюди проривалася. От, так що прийшлося загороджувачі поставити і внизу, і зверху. Ну, да, отака. Отака тут матка. Ну, подивимося. Якщо цього року вона буде нормально, все виживе, ну, варто зробити від неї штучне запліднення. Повести десь її, її дочок. Буде видно. Бджола, по-перше, від неї живуча. Від неї було створено е, мощні відводки е, від дві тисячі двадцятого, двадцять першого, двадцять другого року. Були мощні відводки з неї, і вони ще приносили меду щороку досить. Ну, така позитивна картина. І ще до того е, сильні, е, не поражають погано, ну, слабо, слабе пораження кліщом. Практично при обробках кліща майже не було на ній. Хоча від, е, е, ну, не будемо говорити від кого, було від інших е, людей е, з Європи і не тільки. Селекційний матеріал був, е, поражався кліщом варроа. Так що на пасіці осталися тільки бджолосім'ї з Європи, тобто з Данії, з Голландії і з Німеччини, а також Сполучених Штатів Америки, які мають V S H і В тенденцію їхні, вони самі і походять від такого матеріалу з Америки і з Європи.